Як мій товар залишився десь на складі в Китаї? Я була в шоці, коли дізналася, що не можу замовити товар з 1688 прямо в Україну. Виявляється, що 16.88 – це внутрішня китайська платформа, і доставка там працює тільки всередині Китаю. Вони не відправляють товари міжнародною доставкою. І тут у мене виникла велика проблема: адже товар я обрала, готова оплатити. Але як його доставити з Китаю в Україну? Можливих варіантів у мене було два: знайти свою людину в Китаї, яка викупить, забере товар товару постачальника і відправить його мені або знайти посередника. Але посередники часто беруть шалені гроші за свої послуги, особливо, якщо ви не знаєте перевірених схем. Я два місяці тупо сиділа і шукала рішення в інтернеті і знайшла міні-курс по роботі з Китаєм всього за 349 гривень, де розповідають, як правильно працювати з Китаєм і як співпрацювати з перевіреними компаніями, які називаються Cargo. Вони перевірять ваш товар постачальника, викуплять його, оформлять всі документи. Замитнять, розмитнять і доставлять прямо до ваших дверей в Україні без зайвих переплат і нервів. Мені це реально допомогло зберегти 3000 доларів і часу. Та я змогла запустити свій інстамагазин з продажу сумочок і за перший місяць вийшла на свої перші 1500 доларів. Якщо вам теж цікаво, то залишаю посилання на цей курс у шапці профілю.